Смачних рецептів солоних огірків дуже багато, але моїми найулюбленішими були, є і будуть ось такі класичні квашені огірочки. Квасю я їх завжди у великій ємності, а потім розкладаю по зручним банкам. З прянощів у мене кріп, листя вишні, корінь хріну, перець чорний та перець духмяний, перець гострий, гірчиця, часник і лавровий лист. У мене 10-літрове відро і в нього влазить 5 кілограмів огірків, які я попередньо на 2 години замочила у воді. На таке відро у мене пішло рівно 4 літри води. Солі я поклала 120 грамів, тобто 30 грамів на кожен літр води. Воду використовую з-під крану. Заливаю огірки сольовим розчином і зверху бажано їх вкрити листям хріну, але я цей момент трохи провтикала. Забула вирвати листя хріну, а у мене вдома було буквально 2 листочка. Накриваю великою тарілкою і зверху ставлю гніт. При кімнатній температурі огірки квасяться 3, максимум 4 дні. Після того, як огірки заквасились, я їх виймаю з розсолу і за потреби промиваю. А розсол переціжую через сито і довожу до кипіння. Банки я не стерилізую, додаю свіжий часник і закладаю огірки. Заливаю гарячим розсолом і закручую, перевертаю банки, накриваю і залишаю до повного охолодження. Огірочки завжди виходять хрумкі і смачні.